Мені та нашим всім людям Донеччини дуже приємно, що ви на спортивному фронті виборюєте перемогу як на державному, так і на міжнародних змаганнях. За Бахмут, за Авдіївку, за інші міста Донеччини, які зараз, на жаль, тимчасово знаходяться під окупацією. Коли ви виходите на спортивні майданчики і представляєте, і вас у кожного питає, хто з якого населеного пункту, у людей навертаються сльози на очах.
Це вже третій мій сезон, де ми цього року без жодної поразки здолали усіх та перемогли. Перше місце зайняли знову ж в Вищій лізі України.
Бахмут – це сильна команда, це, це все до війни. А потім, коли вже почалась війна, я чувствував, що відповідальність ще більша і потрібно працювати ще більше, не підводячи, звичайно, Збройні Сили України, не підводячи тренера, не підводячи команду, тому що в цій команді кожен чоловік отдається іще більше.
В той час війни ви стали чемпіоном. І це не перший раз, а другий. Ми ще більше радуємося вашим перемогам.
Тренер нам дав установку, ми всі зібралися, вже одна команда. Та й перемогли дві гри, і все. Наше третє місце в цьому чемпіонаті, в цьому сезоні.
На тренуваннях ми багато, багато розбираємо ігри, багато тренуємося як команда. Ось багато тактик розбираємо, щоб у, у турнірах, у справжніх іграх показувати найкращий результат.